Всім привіт! Я Оксана, менеджер відділу продажу ЖК «Оптимісто». Літо у розпалі, як і наше будівництво. У нас є багато цікавих новин. Тож запрошую вас на екскурсію оптимістичним кварталом. У секціях з 5 по 7 будинку номер 2 на 65% виконано влаштування монолітного залізобетонного каркасу. Вже готові 7 поверхів. Також завершені мурувальні роботи стін та перегородок по треті поверхи. Розпочато електромонтажні та сантехнічні роботи підвального приміщення. У п'ятій секції розпочато кладку стін та перегородок четвертого поверху. У секціях з першої по четверту другого будинку виконується облаштування прилеглих територій. Встановлюються клумби, огорожі, гумове покриття спортивного майданчику. Фінішно виконано встановлення двох систем підземного зберігання сміття. На 95% виконано асфальтування дорожніх проїздів та паркомісць, фігурне мощення тротуарів. Перший будинок ЖК «Оптимісто» завершено і введено. У готових секціях є кілька квартир, готових до заселення. Ми знаходимось в будинку номер 1 на 10-му поверсі. Тут ще лишились дві дзеркальні двокімнатні квартири. Помешкання дуже функціональні, повністю готові та вже чекають на своїх мешканців. Ходімо, покажу квартиру зсередини. Ця квартира має загальну площу 56,9 метрів квадратних. Тут є вітальня, спальня, кухня та два санвузли. Простора вітальня 17 метрів квадратних має вихід на лоджію. Спальня розташована поруч з кухнею 11 метрів квадратних. Санвузлів 2 – справжня перевага для сім'ї. А також є передпокій, де знайдеться місце для гардероба. Дякую, що слідкуєте за нашими новинами. Ми в «Оптимісто» будемо раді новим сусідам. Заходьте на каву та екскурсію у відділ продажу. І побачимось наступного місяця!